Всім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні робимо розпаковку двох величезних пакетів з магазину Second Hand. Ви, напевне, помітили, якщо не помітили, я вам скажу. Зараз відео стали виходити приблизно раз в тиждень. Через мою загруженість на моїй основній роботі я працюю колористом, фарбую дівчат, займаюся підбором кольору. І так як на <laughs> протязі дня я певною мірою втомлююсь, не маю так багато часу займатися зйомкою та монтажем відео. Це моє хобі, тому обов'язково підтримуйте мене коментарями, лайками. Якщо ви дивитесь це відео без підписки, то підписуйтесь, це буде моїм стимулом, знаєте, бігти з роботи і старатися для вас зробити новий контент. Знаєте, мені дуже подобається знімати відео цими літніми вечорами. Зараз я прийшла десь зараз сьома година вечора, і такий гарний, приємний, бачите, гарне, приємне світло. Мені дуже подобається. У мене новесенькі прикраси і моя футболочка Майамі, якій вже, знаєте, дуже-дуже багато років. Люблю її одягати, коли їду відпочивати, але в цьому році щось забула про неї, коли відпочивала в Туреччині, тому ношу вдома. У мене два пакети. Ого! Це ті самі пакети, які я купила минулого разу в магазині Second Hand. Ой, вони важкі. Тут вага чотири кілограм двісті грам. Тобто, ну, <laughs> величенькі такі пакетики. І я вам тут сумарну вартість порахую, тому що купувала ще дещо не на вагу. Для вас тут вже будуть готові образи. Але перше, з чого я почну, це джинси. Е, питання, чому я їх придбала, я не знаю. Я насправді не знаю. І всі ті речі, коли ви бачите, я там купую якісь речі, я вам тут показую, це не факт, що вони взагалі залишаться у мене, я їх можу комусь подарувати, комусь віддати, я їх можу виставити на шафу, якщо ця річ, знаєте, була типу абсолютно моя, але я зрозуміла, що ну, щось я її там не ношу, вона мені взагалі не потрібна, а у мене, знаєте, такий специфічний смак, тобто в загальному, щоб я щось віддала, я можу віддати, але чи ця людина візьме, тому що ну, серед мого оточення дуже мало людей зі схожим смаком, як у мене. Ну, тобто, щоб їм подобалася ця річ особисто в їх гардеробі. Вони можуть сказати, «Мм, тобі так класно, тобі так личить ця річ, наприклад, так? Чи там тобі підходить, тебе там гарний смак.
Але, знаєте, казати комусь, що йому гарно і мати цю річ в своєму гардеробі, це абсолютно різні речі. Тому, якщо нікому не потрібно, то, звичайно, йде на шафу. У мене, до речі, цілий плейлист. Якщо ви не знали, як продавати на шафі, то, будь ласка, переходьте, цілий плейлист, як виставляти. Мій досвід особисто ділюся, і моя шафа також з'явиться в посиланні, можливо, комусь буде цікаво. Це джинси від Levi's п'ятсот перші. Гарна джинса дуже, з етикеточкою. Цупка тканина, що мені сподобалося і на що я їх взяла. Я не скажу, що у них прямо такий ідеальний стан, чи крій мені дуже сподобався. Мені сподобалися ось ці кнопки, тому що я знаходила п'ятсот перші Levi's не тільки в second-hand, я знаходила їх на різних ресейл-платформах. В Instagram мені часто вибиваються п'ятсот перші Levi's, знаєте, такими великими партіями. Я не знаю, звідки вони беруть, чи вони типу вінтажні, чи вони і є вінтажні, чи це просто турецькі джинси. Не знаю, я вам зараз про турецькі джинси також розповім. <laughs> Запах просто, аромат. Ох, не можу витримати. Також тут всі брендовані ці етикеточки. Сподобалося, напевне, як вони сіли по довжині. Я їх буду або садити на себе як шорти, тобто відрізати все те, що мені не потрібне, або ж все ж таки буду садити їх дуже-дуже так, знаєте, сильно, щоб вони були ось тут на талії впритичок, знаєте, ну так прям щільненько сиділи по моїй фігурі, і буду носити як джинси. Не знаю, потрібно їх випрати, <laughs> випрасувати. Ви вже тут, звичайно, бачите варіант, але якщо я виберу шорти, то вже потім в подальших відео вам розкажу про долю цих джинсів. Ну, мені вони особисто сподобалися, як на мій смак, як на ціну, яка була там. Ну, скажіть, будь ласка, взагалі мені здається, що це смішна ціна за кілограм речей в останній день. Єдине питання, що асортимент був так собі, але я вибрала саме ті речі, які мені сподобалися. Вони, до речі, важкенькі, тому розумію, чому ці пакети такі важкі. Зараз покажу вам наступну річ, але скажу за джинси. Мені так буде не цікаво дивитись, давайте буду показувати річ і буду розповідати, що у цьому пакеті ще. Тут є класний бомбер жовтого кольору з чорними вставочками. Цей бомбер, насправді цей бомбер зі сто відсотків вовни. І зроблений він в Америці. Як ви бачите. І зараз ще буду знаходити іншу, о, ось, іншу етикетку.
Покажу вам і буду прасувати і робити домашню хімчистку. Якщо ви не бачили, як я перу речі з магазину second hand, як я їх приводжу до порядок, у мене є відео, воно вже давним-давно зняте. Будь ласка, переходьте, воно має безліч переглядів. Щомісячно набирає е, певну кількість тих самих переглядів, тому я розумію, що багатьом людям це актуально. Бомбер також важкий. Я не знаю, наскільки ця річ може бути практична. Тут кнопки, кишені. Дуже стильно виглядає цей бомбер, в міру об'ємний, він тримає форму гарно, але наскільки він буде практичний за рахунок того, що він наче куртка. Він повністю може виконати роль куртки. Ну, тобто, насправді, можливо, це більш весняний варіант, а не осінній. Напишіть, як ви думаєте, тут такі в'язані рукава. І крій, крій дуже сучасний, бачите, він такий об'ємний, тримає форму. Я, наприклад, такого бомберу, ну, такої якості не бачила. Точно в мас-маркеті такого немає. Це просто люкс. Річ люкс за е, таку незначну, як на мене, особисто вартість. Ще одна річ, але я хочу розповісти вам історію, яка сталася зі мною в Туреччині. Як ви знаєте, коли ви відпочиваєте, зазвичай, якщо ви відпочиваєте особливо пакетним туром, <laughs> якби їдете на все включено, то зазвичай у вас ті самі туроператори, які вас приймають в Туреччині, вони вас відвозять по всяким різним магазинам. І ось мене привезли в мультибрендовий магазин. У мене, до речі, залишилась тут етикетка, можливо, я вам покажу. Там різні і європейські бренди, як вони це все озвучують, що це, типу, фабричні речі, які <laughs> не попадають на прилавки, так сказати, прилавки, в магазини не потрапляють. Ну, взагалі, є класний аутлет, заходьте, можете там пошопитись. Коли я туди прийшла, там дуже було багато різних джинсів, шортів, сорочок, різних курток від Levi's, там були і різні бренди. Але що я побачила, їх така велика кількість, і вони, типу, дуже схожі на вінтаж. Але зрозуміло, зрозуміло, що це точно не вінтажні моделі, що це відшивають по новим лекалам, просто на якусь фабрику дається запит на пошиття цих речей, і етикетки також штампуються. Тому е, знайти класну, аутентичну річ, якусь там вінтажну, насправді стає дедалі важче, особливо, якщо вам щось дуже подобається, ви щось хотіли б мати в гардеробі, за це справді потрібно заплатити. А от на таке навіть не ведіться і не реагуйте. У мене є одне хобі. Я колись знімала влог навіть і не один. Тут, якщо познаходжу вам, то тут щось залишу. Тут буде відео, як я збираю гриби. Я обожнюю збирати гриби. Я взагалі дуже люблю ліс, природу таким чином. Я відпочиваю особисто.
І для цих цілей я купила собі дощовик. Дощовик непростий. У мене, до речі, був такий, точно такий самий. Я тут додам вам фотографію, але колір у нього був такий, напевне, між коричневим і трішечки охру змішати, але ближче до коричневого, але не, то, не повністю коричневий, такий насичений колір. Цей бренд називається Jack, Jack Таркі. Ну, от взагалі я вам не буду, знаєте, розказувати ось так. Називається цей бренд. Це такий дощовик слеш пальто, слеш, можливо, тренч навіть. Але всі деталі цього самого тренчу тут є. Дощовику, хотіла сказати. Єдине, що немає капюшона. І в минулий раз, коли я купувала ще той свій попередній, у мене також був він відсутній. Е, нічого страшного, <laughs> так як цей плащ, плащ, о, точно, не тренч, а плащ, гарно захищає від дощу, він має ось таке прикольне покриття. Е, цього досить. Ось ця штучка, можна її також припідняти і використовувати як верхній шар. Зазвичай я одягаюсь так. Я одягаю якусь кепку, я одягаю цей самий плащ, у мене якісь лосини і високі гумові чоботи. Якщо вам цікаво, якось візьму вас по гриби з собою. Всередині він ось такою шотландською, ну не побоюсь цього слова, кліточкою, бачите? Ось такий принт, клітиночку. Гарно виглядає, і в нього стан абсолютно, абсолютно нової речі. Що у нас тут? Це стопроцентний акрил, а це нейлон. І це такий дуже якісний нейлон, насправді. Хтось мені колись писав про цей бренд, що він має гарну якість, і ці тренчі також, плащі, <laughs> настільки вже з цими тренчами голова на осінь просто ерор. Настільки цей плащ мені писали якісний, в багатьох він є. Якщо у вас є щось подібне, то напишіть, будь ласка, у мене розмір тридцять восьмий, це мій розмір, тому сидить класно. Єдине питання у мене, чому у них такі завжди кольори не дуже зрозумілі? Це якийсь баклажановий, то був незрозумілий коричневий, ну якісь такі кольори. Я би бажала би, щоб були або вже дуже якісь принтовані, або навпаки приглушені кольори, а ці їх важко дуже компонувати з іншими речами, насправді, тому що вся увага дістається ось цьому плащику. Завдяки усім цим пакетам і постійному, постійним моїм розпаковкам великих пакетів я зможу покращити стан своєї фігури і підкачати м'язи. Важкі пакети. З першим пакетом все, ми закінчили. Давайте приступати до другого. І ви повірите або не повірите, але ой-ой-ой-ой, Тут лише одна річ, і це верхній одяг. Це дублянка з капюшоном, вона є теплою аж у двадцятому розмірі, але за її, за рахунок її крою, взагалі як вона зшита, вона мені здалася дуже прикольною і чимось нагадувала дублянку від Zara з минулої колекції. Можливо, по кольору, не знаю, можливо, по цим застібкам. Можливо, щось в мене було <laughs> схоже в дитинстві, і тут якась ностальгія прокинулася в мені, але все ж цю важ... Я не... Давайте я не буду тримати, я просто аж задихатися, <laughs> аж задихалася. Так мені важко і е, спекотно насправді, хоча і вечір. Е, настільки вона мені сподобалася, що я вирішила її придбати. Я повторюсь, я не знаю, чи я ці речі буду собі залишати, яка їх буде доля, але для вашого інтересу я вам все показую і сподіваюся, я вже тут показала вам всі ці стилізації. Ну що ж, я вам дуже вдячна, що цей спекотний післяробочий мій вечір ви провели разом зі мною. Мені було приємно з вами спілкуватися. Я зараз хочу тільки одного чогось прохолодного, побажати вам приємного перегляду всіх моїх наступних відео. Сподіваюсь, тут з'являться для вас багато підказок. Дивіться, коментуйте. Люблю вас, чекаю з нетерпінням нових зустрічей. Пишіть в коментарях, будемо спілкуватися. Ой, хочу щось дуже сильно прохолодного.